Привіт! Мене звати Катерина Соляр, і так, ви не помиляєтеся. Ви дивитеся новий випуск проєкту «Підгорає», і чого б то я до вас повернулася ще й з таким говорящим або ж горящим форматом. Фанатам, які дивилися його до того, як це стало мейнстрімом, моє особисте вітання. Так от, повернулася я, бо ну невозможно дивитися на те, як допомога для України, Ізраїлю і Тайваню і захисту кордону мігрує не від Мексики до Штатів, а від Сенату до Палати представників і назад. Партія республіканців перетворюється в партію імені Дональда Трампа, а Карлсончик обживає собі місце під куполом Кремля. Але тут я видихаю, і далі все по порядку. Та спочатку, за традицією, я вас вітаю. А от тепер вже давайте розпочинати. І на початку,
Он улетел, но он обещал вернуться.
то хто ж такий цей он? Чого і куди він літав, і для чого все ж таки повернувся? Так от, цей загадковий он Карлсон Такер. Екс-ведучий телеканалу Fox News, і за одними даними він звільнився з каналу сам, різко і непередбачувано, гепнувши при цьому, знаєте, дверима, а за іншою версією його таки з позором звідти вигнали, бо він весь час приносив до каналу свої сенсаційні інформаційні знахідки, які виявлялися нічим іншим, як просто тупо неперевіреною інформацією. Тому через численні позови до каналу, в яких він і тонув весь цей час, його, власне, і звільнили, бо вже аж занадто дорого він їм обходився.
Його журналістика закінчилась, коли він був звільнений з Fox News, а був звільнений за те, що він приніс за рахунок конспірологічних версій фейкового типу, приніс величезні збитки Fox News. Мається на увазі, були позови, безкінечні позови за те, що він розповсюджував за завідомо фейки. Але між тим мають право робити, що вважають за потрібне, в тому числі він, і мають право робити будь-які пропагандистські продукти.
Але такий цінний кадр довго на підлозі не валявся, бо його підняв, обтрусив і поклав до свого багажника авто Дональд Трамп. Ну, на випадок, а вдруг пригодиться.
Едет мужик по дороге на автомобиле, видит, что прямо посреди дороги лежит коровья лепешка.
Вышел, посмотрел на нее пару минут, после чего взял полиэтиленовый пакет и аккуратно положил в него лепешку и засунул в багажник машины.
И думает, в хозяйстве все пригодится.
Через год едет тот же мужик мимо того же места, останавливается, достает пакет, после чего вытряхивает из него дерьмо на дорогу и думает.
Блин, не пригодилось.
Але Дональду Трампу така ліпьошка все ж таки пригодилась. Вона от до Путіна в Москву поїхала інтерв'ю у нього брати.
President of Russia, Vladimir Putin.
Це був лише коротенький анонс на чотири хвилини, де Такер розказував, що він вже вдруге приїхав до Росії, бо перший його візит не увінчався успіхом. Бо всі чомусь у Штатах були проти цієї його ідеї. Ну а тепер, коли він вільний і свобідний від роботи на каналі, він таки вирішив втілити свою ідею в життя. Оплатив він, до речі, цю ідею нібито навіть з власної кишені, хоча це не точно. Ну і чого б це він туди примчав? Бо виявляється, Голос Путіна ніколи не чули в Європі. Чи говорить це про те, що Путін давним-давно з... Хм. Тож він, Такер, цей голос запише, а потім буде його транслювати на своєму ютуб-каналі і у мережі Х, тобто X. Каже, без редакції і без цензури. Смішний. Де в нього шалена аудиторія прихильників Путіна. Тут треба розуміти, що цей Карлсон є ніким іншим, як двійником або ж братом-близнюком Соловйова, можливо, їх навіть десь в пологовому свого часу розлучили. Тільки американського формату, бо вони однаково люблять водку, балалайку, балет, Пушкіна, ну і, звісно же, Путіна і всі його изречения. Ну, тепер уявіть, цей англосаксонець приїздить до Росії, которой все американське чуждо. І що робить Скабєєва? Не натішиться, що такий великий чоловік приїхав до них з Путіном говорить.
Главная сенсация. Ждем интервью Путина впервые вместе с американцами. Мы, как всегда, с любопытством, а они просто в ужасе. Независимый журналист Такер Карлсон выложил свой анонс разговора с президентом России. Интерес действительно бешеный. Четырехминутный ролик за двенадцать часов посмотрели уже больше пятидесяти девяти миллионов американцев. На фоне вечерней Москвы, Кремль и купола Такер рассказывает, что приехал в Россию за правдой.
Так що получається? Правди на Росії нет, якщо самим американцям треба за нею їхати. Тобто ще раз, що всім своїм видом і ротом демонструє Скабєєва? Що американці та європейці як були, так і залишаються авторитетами для, ну, вот этой вот цивілізації. Як би гучно вони наразі не блеяли, що Сомалі, Бурунді та К Н Д Р їх головні партнери. Як би гучно не відзначали китайський Новий рік, вони жити не можуть без Мілана, Майамі і Монако. У них ломка, як у наркомана без дози. Їхня мета все та сама – подобатися цивілізованому світу. Ну а як інакше пояснити тоді те, що лише от за один день прізвище Такера фігурувало в російських медіа дві тисячі разів?
Вообще, конечно, такого медийного ажиотажа в чистой информационке на моей взрослой памяти не было никогда. И вот этот красный coming soon на сайте Такера завораживает как предвестник серьезного перелома, которым он, конечно, не станет, но станет серьезной трещиной.
Уявіть собі верх, пік журналістики – це зняти Такера в аеропорту, у віп-залі.
Я снаружи же снимаю. Это общественное место, господа, вы что?
Підглядати! Підглядати за Такером через скло! Ох же ці англосаксонці! Глаз і глаз за ними потрібен. Слухайте, я щось оце намагаюся згадати і не пригадую, щоб Путін приймав у себе хоча б котрогось із журналістів Китаю, ка ен де ер, Ірану чи навіть Білорусі. А європейців та американців, бачите, готові ублажать по повній програмі. Ну, в надії, що американці і європейці все ж таки приймуть цю альтернативну історію Путіна, яку він розказує на кожному собранні, як єдиний вірний шлях. І істину, звісно. Так що, виходить, розворот на схід і на південь – це для скрепного Лаврова. Ну, воно їздитиме китайськими машинами і їстиме іранські продукти. А у господарів цього скрепного бидла мета і завдання не змінилося. Вони бажають західного такого, знаєте, забороненого кохання. І запевняю вас, скажи, Захід зараз Путіну: сьогодні Україна твоя, все, перезавантажуємося. То Путін вже завтра в червоних труселях буде танцювати з Волочковою балет під тріумфальною аркою. Ну а поки ми чекаємо на це судьбоносне інтерв'ю, після якого Такер, до речі, каже, було би непогано ще й до Зеленського з'їздити поговорити. Він, звісно, проект Байдена, але чого ж бо не послухати, ха-ха-ха, три рази. Відкрийте будь-яке західне медіа і почитайте, там таких інтерв'ю Зеленського просто пруд пруді, як кажуть на вашій любімій Росії. Так от, поки ми чекаємо, ще кілька слів про вигоду для Такера скажу. Бо його ж називають не лише американським Соловйовим, та, а ще й преемником Трампа. І тут я вам нагадаю, цьому самому Карлсону пророкують навіть пост віце-президента. Хоча, спойлер, я би на його місці так губу не розкатувала, бо щось мені підказує, що і Десантіс, і Вівік Рамасвамі зняли свою кандидатуру з президентських виборів на користь Трампа з аналогічною метою. Тому що там віце-президент? Давайте вже відразу на держсекретаря, бо ж відпрацьовує Такер, здається, не лише повісточку Трампа, а й Путіна перед його переізбранням на новий срок.
Такер вже хоче бути не віце-президентом, а за чутками він хоче бути держсекретарем. <laughs> Ну, що таке віце-президент? Це ніхто. А державний секретар – це друга людина в державі. Але, знаєте, жарти жартами, дивіться, я би в цю версію, дуже, до речі, логічну, повірив би і навіть би її прийняв, але з однієї умови. Якби Трамп був здатний на отаке серйозне стратегічне бачення і на такі серйозні стратегічні підходи. Але я думаю, що там все дуже банально і набагато простіше. Трамп чудовий ситуативник, тобто той, хто приймає гарні якісь тактичні рішення, він вміє підлаштовуватися під ситуацію, Але повірити, що він собі так напланував, він вже запускає таку історію, двадцять чотири години, якісь попередні домовленості з Путіним і багато інших речей. Ну, ну, по-перше, це дуже складно для Трампа, а по-друге, є ще нюанс. Розумієте, такі речі вкрай складно провернути, щоб ніхто про них не знав, щоб, відповідно, ніхто не був е, втягнутий в цю взагалі історію. У Трампа вже є досвід е, і дуже багато скандалів попередніх про допомогу з боку росіян, про якісь контакти. Люди, які працювали його в адміністрації, генерали, пам'ятаємо ж ми всі чудово, да, злітали з посад, тому що виявлялося, що вони щось не те казали російським послам і багато інших таких моментів. Тому я думаю, що в нього такого контакту насправді немає. А, і він просто робить якісь речі так ситуативно, з певним прицілом десь там на майбутнє, але абсолютно безсистемно.
То як же так вийшло, що від візиту Карлсона ми перейшли до виборів президента США? А ось так. Бо, на мою скромну думку, Штати зараз перейшли в режим «давайте вже після свят», ну або ж після виборів, які, я нагадаю, відбудуться наприкінці цього року, тобто у листопаді. А наступний президент вступить в свої права не раніше лютого наступного року. Тобто виходить до наступника ще рік. А попередник, у сенсі Джо Байден, вже нічого зробити не може, тому що вся республіканська партія перетворилася на партію імені Дональда Трампа. Про що каже Ігор Рейтерович? Про яку таку кризу? Бо мені це все нагадує, знаєте, такий глухий і, здається, тупий кут. В Сенаті США провалили голосування за допомогу України. Він не набрав необхідних шістдесяти голосів, і цей законопроект включав в себе допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та безпеку на кордоні. Тож тепер буде новий, і в ньому буде виключено фінансування України, а це шістдесят один мільярд доларів, а також фіндопомога Ізраїлю і Тайваню. Тобто нічого зайвого. Але тут вже Джо Байден каже, що демократи його не підтримають. Але давайте пригадаємо, що цьому передувало. Конгрес США відхилив законопроект республіканців, в якому не було допомоги Україні. Бо у демократичній партії кажуть, ми хочемо голосувати пакетом. Пакетом допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і безпеку на кордоні. А республіканці кажуть, ні, ми хочемо за все голосувати окремо, бо так у нас є більше можливостей спекулювати на кожній з тем. Нам так Трамп сказав робити. Тож більше як половина республіканців у Верхній палаті висловилися категорично проти цього законопроекту і кажуть, давайте голосувати за допомогу Ізраїлю. Президент США Джо Байден зі свого боку звинуватив Дональда Трампа у підбурюванні республіканців і сказав, що, говорячи про Україну, нагадав також, що країна перебуває зараз у скрутному становищі, захищаючись від жорстокого російського нападу, і українці хоч і воюють відважно, але критично потребують допомоги союзників. І тут важко не погодитися. Ми вже всюди, на повен голос говоримо про снарядний голод.
Знаю, ви мені зараз скажете, що треба своє запускати, випускати. Знаю, робимо мало, треба більше, але робимо, робимо, що можемо. Європа теж, знаєте, обіцяла нам мільйон, а дала двісті тисяч снарядів. Але повернемося до законопроекту, того компромісного, який ухвалили в Сенаті. І от, от, от вони вже мали його голосувати. Він, до речі, цей самий законопроект, я ще раз нагадаю, передбачав на допомогу Україні шістдесят мільярдів сто мільйонів доларів, для допомоги Ізраїлю чотирнадцять мільярдів доларів, для посилення безпеки на кордоні США двадцять мільярдів доларів і десь два з половиною мільярди доларів фінансування гуманітарної допомоги на операції в Червоному морі. Ще майже п'ять мільярдів мали би виділити на підтримку партнерів Сполучених Штатів, які зіткнулися з агресією з боку Китаю, тобто Тайвань. Українська частина цього законопроекту передбачала понад тринадцять з половиною мільярдів за програмою ю ес ей, за якою Україна закуповує зброю як у США, так і в інших країнах. Майже тринадцять з половиною мільярдів на ремонт, заміну і закупівлю нової зброї для України. Також поповнення своїх складів і запасів партнерів. Майже або ж трохи більше п'яти з половиною мільярдів на закупівлю снарядів, які нам дуже необхідні. Понад півтора мільярди по програмі еф ем еф, яка використовується для тренінгів, для обладнання, для допомоги нашим партнерам. І майже вісім мільярдів – це прямі вливання в український бюджет. Було, щоправда, майже дванадцять мільярдів в першочерговому варіанті, але, бачите, навіть і того можемо не побачити. Кажу, що передбачала, бо маю дуже великий сумнів, що такий компроміс по ньому буде знайдено. І от у чому парадокс. Республіканці в Сенаті кажуть, нормальний законопроект, голосуємо. А республіканці в Палаті представників, які нібито, ну, нижче рангом та за Сенат, кажуть, не будемо. Він не відповідає нашому баченню. І все. У цей час десь задоволено потирає руки один Дональд Трамп. Тут нам лише залишається здогадуватися, що буде далі, звісно, але кажуть, що варіантів два. Або Джо Байден розділить пакет і допомога буде ухвалюватися частинами, або поверне ленд-ліз, який так свого часу і не запрацював, бо США надавали нам допомогу і так. Так само знак питання ставимо і навпроти республіканської партії, тому що з однієї сторони вони, звісно, побоюються, що якщо Трамп прийде до влади, то їх політична кар'єра на тому завершиться, ну, якщо вони поступляться зараз демократам. А з іншої, він поки ніхто. І невідомо, чи він таки піде на вибори. Тут же ж не варто забувати про його численні гріхи перед американським правосуддям. А вони, виходить, вже злякані. Та й виборці цих республіканців кажуть, слухайте, то скільки буде терпіти от це от все? Скільки воно буде тривати це все? Ми вас вибрали, зробіть щось. З кордоном, зробіть щось зараз, а не через рік. Ну, тим більше, дивіться, демократи зараз пішли вам на великі поступки в міграційному законі і ледве не на закриття кордону на амбарний замок. В будь-якому випадку Трамп це використовуватиме, щоб тикати пальцем на недолугість політики Байдена, а Байден поки, виходить, бідкається і розводить руками, додаючи щось типу, ну а що я можу зробити, ми ж демократи. Ну і наостанок Для цих трьох крапок у цій історії не вистачає, власне, третьої. Хоч експерти й кажуть, що навряд чи Трамп послав Карлсона домовлятися з Путіном про здачу України за двадцять чотири години, як обіцяв там в котромусь зі своїх виступів. Для цієї мети посередники йому не потрібні. Ми живемо в двадцять першому столітті, в нього є телефон, можна просто набрати Путіна. Але цей візит самому Такеру може дорого коштувати. Я зараз не про ті гонорари, які заплатив йому Трамп і Путін. ЄС може розглянути санкції проти Такера Карлсона за інтерв'ю з Владіміром Путіним.
Робота Карлсона в Росії може призвести до того, що колишній ведучий Fox News опиниться в конфлікті з Є С, заявив Гі Верхофстадт, колишній прем'єр-міністр Бельгії та нинішній член Європарламенту.
І от законодавець, який закликав ЄС розглянути питання про введення заборони на в'їзд для Карлсона, назвав Карлсона рупором колишнього президента Дональда Трампа, а Путіна, відповідно, ем, замовником цього рупора. Оскільки Путін військовий злочинець, а ЄС вводить санкції проти всіх, хто допомагає йому в цьому, здається, логічно буде, щоб служба зовнішніх зв'язків розглянула і справу про візит Такера до Москви. От така виходить історія. Тут тепер вже сміливо ставлю ці три крапки і кажу вам, побачимось у наступному випуску проєкту «Підгорає». Па-па!